Хочу сказати, що хакатон е, у минулому навчальному закладі і зараз тут ми, ми проведемо європейську гру. Рада Європи для нас постаралася. І я запрошую вас на гру «Країна гідності». Дозвольте представити учасників у нашій європейській грі. Будуть грати гості, депутати районної ради Кіцманя, Гринюк Володимир Федорович, голова комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. Вітаємо. Олексюк Сергій Васильович, заступник голови комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту. Незнайко Мар'яна. Є? Є. Директор. Ой, Боже, сказали на початку, що освітяни є і депутати. Кожен четвертий депутат освітянин. Так що освіта в нас дуже має гарну підтримку. І в нашій грі беруть участь депутати районної ради учнівського самоврядування. Ми їм аплодуємо всім разом. В нашій грі беруть участь методичні служби районів і міст області і координатори методичних служб Інститут післядипломної освіти. Дякую всім. Перед тим, як запросити вас відкрити цю чарівну коробочку,
Володимир Іванович відкриває.
хочу сказати, що ми будемо представляти цю гру, це вивчення соціальних прав через гру. Вивчення соціальних прав. Це виховна поєднання з е, правом, е, з правознавством. Це, як каже Європа, ми повинні, граючись, навчати. Тільки через гру ми можемо наблизити життєві навики. І крокуючи впевненими кроками у нову українську школу, розвиваючи дитячі компетенції е, шляхом навчання через гри. Прошу вас відкрити коробочку і дістати. Е, ми зараз ознайомимося з і розібрати ось такий незвичайний листок. Це у нас національний звіт. Це вам не просто повідомлення про країну, це є національний звіт. Кілька хвилин для ознайомлення з цим національним звітом країни гідності. Приступили. І є таке невеличке завдання. Ви повинні прочитати цей звіт і підготувати таке каверзне питання команді суперника по прочитаному про країну гідності. Давайте, ми не будемо два чи три всі. Картки мають всі і читаємо. Ні, картка одна, то всіх одинакова. Читайте вголос.
Якісь закони, якісь положення, щось є.
З якими проблемами, шановні члени парламенту, от про, про, прочитавши даний звіт країни гідності, в нас виникає питання, як ви думаєте, на вашу думку, з цього звіту, з якими труднощами стикається дана е, країна гідності на даному етапі?
Шановні члени парламенту, труднощі. З якими труднощами? Можна? Прошу.
Безробіття серед молоді тридцять відсотків – це ганьба для країни гідності.
Це дуже, це дуже багато. Дякую. Ще які труднощі?
Тривалість життя так само, шістдесят вісім років. Це не є вік.
Так.
Занадто.
Ще які труднощі?
Це проблеми, а ви знайдіть труднощі.
Низький рівень економічний, напевно, що.
Тихо, не підказуй. Ми тут вичитали, ми так вичитали,
У нас парламентарі є, в нас
Ну, судячи зі звіту, якщо йде мова про реалізацію тільки одного права, то, напевно, все-таки економічна скрута.
старалися, а не підказує.
стабільного економічного зростання. Я думаю,
Немає.
Да, забезпечення.
забезпечення на належному рівні.
Третій рядочок.
Дякую за те, що ви
Я думаю, що я знайшла трудність.
Третій рядочок. Третій рядочок.
двадцять сім відсотків бідного.
Я думаю, що всі труднощі країни гідності в тому, що всього шістнадцять відсотків населення володіють обома мовами, вони не розуміють одне одного. У них проблема з мовою.
Дякую.
У них значна частина людей розмовляє гідною мовою, інша частина розмовляє людською. І тільки шістнадцять відсотків розуміють одне одного.
Яка реалія, так?
Тому оце є ключ.
Людська мова і гідна мова.
Оце є ключ до розв'язання інших питань, бо тільки мова, комунікація, спілкування дозволять вирішити ці питання і з старінням, і з всім іншим.
Дякую. Дякую. Проблеми?
Я складаю окремі, так? Свої. Далі беремо здоров'я. Я обрала взагалі обов'язкове страхування для всіх. Більшість вибрала загальнообов'язкове страхування.
А, а тут не сказано, що ми будемо не рідною мовою вчити, але це буде.
Проблема є.
Ну, якщо ми, Тамара Степанівна, е, компетентнісний підхід, що ми маємо
Я, наприклад, наполягаю. Голосуємо.
Так само добре вибирайте. Наступний колір. Комплексна система. Має бути комплексна система.
І
А я ні, а я ні.
Так, все. Увага, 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 шановні члени парламенту.
Все, у нас більше.
Так, я розумію, що ви вболіваєте за...
Виключіть їм мікрофон.
Так, все, все, все. Ну, бачите, тут всі такі лідери і кожен хоче відстояти своє.
Право на захист від бідності, соціальну система соціальної
Ми забрали право молоді.
Ні, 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 ні.
Вони мене вже два рази
допомоги для всіх
Так, все, все, завершуємо.
кинули.
Будь ласка, завершуємо.
Е, е, молоді е, молоді.
Ні, народи Іван.
Система соціальної допомоги.
Комплексна система соціальної.
Не програли. Так, вдосконалення вищої освіти у співпраці з приватними освіти один і забезпечення освіти рідною мовою два мільйони.
Ми по максимуму, а ти програв.
Ну ти що? Григорій Іванович, два мільйони.
А ми три взяли.
Ну дай Боже мій.
А ми три.
Так, все, дякую.
Мовою, понімаєте, то, то не проблема для країни гідності.
Дякую. Право на організацію.
Де? Ти вже мільйон втратив.
Право на організацію. Є. Право на організацію. Який колір?
Моніторинг організації рожевий.
Котрий? Котрий?
Ми моніторимо.
Усунення перешкод у створенні громадських організацій і так далі. Три мільйони.
Ні, ми не
Моніторинг організації громадянського суспільства. Один. І фінансова підтримка молодіжних громадських організацій. Два.
Ні, у нас
Відмітили? Відмітили, так? Встигли чи ні?
Державна безпека. Державна безпека всього
Ні, це, це так задумано. Ви зараз подивитеся, що це. Право на житло. Право на житло.
Є.
Жовте, будь ласка. Підтримка молоді у винаймі житла. Один. Один.
Так, ладно. Кинули мене, немає.
Соціальне житло для всіх громадян з низьким рівнем доходу. Три мільйони. І прийнятний притулок для бездомних людей співпраці з громадськими організаціями. Два. Відмітили, встигли відмітити? І останнє право на захист від бідності та соціального виключення.
А що це?
Яка картка? Який колір картки?
Голубий, голубий.
Синій. Давайте. Пільги на харчування та опалення для людей. Один. Надання деяких видів грошової допомоги. Два. І комплексна система соціальної допомоги для всіх. Три. Рахуємо. І ніхто не кажіть, ніхто не кажіть, поки що.
Поки ми рахуємо, ви просто розверніться.
Рахуйте, нікому не кажіть, щоб реалізувати наші стратегії. А треба, бажано би було там надати пріоритети там, хто не відстояв, щоб був баланс, не тільки по максимуму хватило. Розумієте?
Понятно, що ви Ви зрозуміли мене правильно?
Добре, правильно. Або переглянути пріоритети бюджету і вибрати те, щоб вкластися у те, що потрібно.
Зменшити витрати.
Ми мало би, давайте, дві секунди. Вирвіть картки так само, як ви отримали їх там у коробочки попадуть.
І ми мали би зараз наблизитися до реалій. Розумієте, ну нема коли, але я вам дуже-дуже дякую. Е, Цю гру можна в інституті взяти, позичити, пограти з дітьми, з викладачами, з правознавцями і назад нам повернути.
На семінар. На семінар.
І назад повернути. І дуже ефективно, коли діти будуть грати з депутатами, тому що це робота в команді, і це ми навчаємо лідерів до не тільки через призму соціальних прав, а ми їх навчаємо приймати рішення, що це дуже важливо для нашої молоді.
Оце учнівське самоврядування. На семінар.
Не боятися Дякую за участь.
На своїх семінарах. І вам.
Дякую вам. Так, і слово депутату районної ради, директору цього навчального закладу прекрасного. Дякую.